Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати разом з вами кубдарі. Це грузинські хачапурі із фаршем. Так, спочатку нам потрібно зробити опару. Можна робити тісто, можна робити на воді або на молоці. У мене молока немає, закінчилося, тому я буду робити на, на воді. Так, отже, виливаємо, висипаємо цей дріжджі, так. Всі пропорції, до речі, я напишу в описі відео. В дріжджі виливаємо або теплу водичку, або тепле молочко, так, і розводимо добре дріжджі. Тепер сюди додаємо сільку, всі цукор. Теж це ми це все розмішуємо гарно. Так, розтоплюємо борошно, щоб розтопилось, і ставимо в тепле місце, так, і накриваємо чимось, і ставимо в тепле місце, щоб підійшла наша опара. Хвилин на тридцять-сорок я ставлю. Це роблю так я. Так, опара наша підійшла вже. Так, тепер розбиваємо сюди яєчко. Додаємо олійку, розмішуємо це все. Ой, гарненне, яке виходить. Зараз додамо ще залишок теплої водички. Так. Додаємо залишок теплої води. Я роблю на воді, якщо на молоці, то молока. Так, і додаємо борошно. Додаємо борошно. Так, вимішуємо, ще додаємо, ще додаємо. Так, і зараз вимішуємо і знову накриваємо і ставимо в тепле місце на годину, щоб наше тісто підійшло. Так, начинка в мене вже готова. Це я робила <coughs> чебуреки з лаваша, тому начинка в мене повністю готова. Фарш, цибуля, спеції і вода. Так. Ох, гляньте, як тісто підійшло. Боже, яке воно гарненне. Ух. Так, що ми робимо далі? Беремо ковричок.
Для розкатування тіста. Так, фарш поки відставляємо в сторону. Тісто викладуємо. Зараз притрусимо трішки борошном. Так. О, так. Боже, воно ж в руках аж пружинить, таке гарненне вийшло. Ух. Так, тепер тісто ділимо на рівні частини. Так, беремо тісто, трішки його розкатуємо, можна розтягнути. Так. От. Таке ніжне, таке гарне в руках аж грає. Накладуємо начинку, закріплюємо края. Можна розкатати, а можна отак розпластати руками. І викладуємо на противень. Так, тепер мастимо яєчком гарненько і притрушуємо кунжутом. І ставимо випікати в розігріту духовку. Духовку розігріваємо на двісті градусів, потім скидаємо на сто вісімдесят, в розігріту духовку на тридцять п'ять-сорок хвилиночок. Так, хачапуречки знімаємо, так, і одразу, одразу змащуємо олійкою. Дуже-дуже гарно, прям дуже гарно. От навіщо олійку змазуємо, щоб вони не були сухі, щоб вони були гарненькі, м'якенькі, пропитані олійкою. Так. Ось такі у нас вийшли з вами хачапурі.